Все есть. Вода есть, газ есть. Живи, радуйся.
Любов Семенівна готує каву. Жінка впевнено знаходить на кухні знайомі предмети – цукорницю, ложки, чашки та ставить їх на стіл. Більше 10 років Любов Семенівна не бачить. Після сильного стресу, який спричинив трагічний випадок, її зір став поступово погіршуватися, а згодом зник зовсім. Попри це, вона доглядала за чоловіком, з яким у шлюбі прожила майже півстоліття.
У меня муж 4,5 года, можно сказать, лежал, не разговаривал, не разговаривал. И правая сторона была парализованная. Представляете, я по стенке хожу, и он не видит.
Саме після смерті чоловіка Любов Семенівна почала писати вірші. Жінка розповідає, вони стали з'являтися в її голові раптово та несподівано.
Как на дно стала опускаться. И вот лежала на полу, было лето, было жарко, а лежала на линолеуме, честно, так и было. И как вспышка, и пришел стих. В твоих руках я легкий поплавок в открытом море. С тобой мы знаем тайну на двоих одну. Ослабнет вдруг твоя рука, и заштормит вдруг море, и легкий поплавок тотчас пойдет ко дну. Я шла ко дну. И потом, через 2 дня, пошли стихи. Давал Бог, только Бог.
Всі свої вірші Любов Семенівна вже не пригадує, але близько сотні, каже, залишаються в пам'яті. Самостійно записати їх на папері жінка не в змозі, але тут їй допомагають сусіди. Раз на 2 тижні приходять у гості, записують вірші та роблять копії. Так вони зберігаються і поступово накопичуються.
Плакала дитина, хто їй витре сльози? Не побачить батька вранці на порозі, не сміхнеться тато, не візьме хустину, не пов'яже її люблячу дитину. Хвіртка на подвір'ї, мов годинник стука, часто зупинила болісна розлука. Він любив співати, був любимцем роти, пісня обірвалась всередині ноти. Запаліть лампадки, до землі вклоніться, за героїв слави Богу помоліться, за хоробрих, мужніх, хто на сході нині захищає від навали межі України.
Жодного свого вірша Любов Семенівна не написала вдень. Всі вони народжуються лише вночі, коли настає тиша. Щоб запам'ятати рядки, жінка повторює їх по кілька десятків разів і каже, головне – не заснути, адже через це вірші зникають.
Надо не спать. Повторять, повторять, повторять по 30-40 раз, и он запоминается.
Кожен вірш має свій час, додає Любов Семенівна. Один народжується за годину, іншому потрібен тиждень. Жінка не намагається пришвидшити цей процес, а лише чекає, поки думки перетворяться на потрібні рядки.